Ніч знову вибухи в Росії. Паніка у трьох областях. Дрони влучили туди, де збирають ракети для війни проти України. А російська протиповітряна оборона захищалася так, що врешті розбила власні будинки. Що ж насправді сталося цієї ночі в Росії? Подробиці за мить на каналі «Сей час». ставте лайк і починаємо. ЄЛЕЦ, Липецька область. Тут безпілотники атакували завод «Енергія». це підприємство вже було під ударами двічі в травні і в липні цього року. Воно виготовляє хімічні джерела струму для російської оборонки. На ньому серійно випускають акумулятори та батареї для різних видів зброї, у тому числі для універсальних модулів планування та корекції, що встановлюються на авіабомби. Також на цьому заводі виробляють джерела живлення для балістичних ракет Іскандер М та крилатих ракет. Через вторгнення Росії в Україну це підприємство вже давно під санкціями Європейського Союзу, штатів, Японії та інших країн. Попередньо відомо, що завод отримав ушкодження, які саме ще уточнюють. У Воронежі вночі теж прогриміла серія вибухів. Все завдяки російській протиповітряній обороні. Вона збила дрони так, що їхні уламки посипались просто на житлові райони. Губернатор Олександр Гусів повідомив, що постраждали 16 осіб, із них до лікарень забрали 13 людей. Двоє у важкому стані, один у комі, інший має пошкодження легенів. Пошкоджено кілька квартир у багатоповерхівках, приватні будинки та навіть дитячий садок. Усе це через уламки збитих дронів. Місцева влада обіцяє допомогти тим, чиє майно постраждало. Ймовірно, дрони цілили у ще одне військове підприємство. У воронежі розташоване конструкторське бюро хімавтоматики. Це дочірня компанія Роскосмосу. Вона займається розробкою і виробництвом рідинних ракетних двигунів. Партизани руху, «Атеш» викрили саме це місце як виробника двигунів для Іскандер. М. Зібрану інформацію вони передали силам оборони України у Ростовській області, Верхньодніпровський район теж атакували безпілотники. Російське міністерство оборони одразу відрапортувало: все збито. Чим саме збивали, поки що не уточнюють. Але враховуючи досвід Воронежа, можна тільки здогадуватися: Міністерство оборони Росії прозвітувало, що за ніч знищили 55 українських дронів: більшість над Білгородською областю, решту над Воронезькою Лип. Пецькою, Ростовською, Курською областями та над Чорним морем. О 10 ранку, 15 липня, два гучних вибухи пролунали вже в окупованому Криму. Жителі Джанкойського району скаржилися на гучні звуки. Між вибухами минуло приблизно півгодини. Росія намагається збивати українські дрони, але її протиповітряна оборона часом небезпечніша за самі безпілотники. Чи зрозуміють колись росіяни, що ці вибухи наслідок їх війни, яку вони розв'язали проти України? Друзі, пишіть думки в коментарях і підпишіться на канал. Ось така карта з'явилася в телеграм-каналі керівника центру вивчення окупації Петра Андрющенка. Він якраз відстежує нічну роботу добрих дронів постійно. Це його постійна рубрика. Так, от, в хроніках ночі він пише про атаки безпілотників на російський «Орел». БПЛА атакували місто та область з опівночі до пів на другу. Відомо про вибухи, але щодо наслідків атаки вони зараз уточнюються. Так само роботу дронів відчував тимчасово окупований Мелітополь та Мелітопольський район. Зафіксовано кілька уражень на землі в районі терпіння на Північний схід від Мелітополя зараз так само наслідки уточнюються і повідомляє Петро Андрющенко про те, що ось ці безпілотники вони транзитом прямували в напрямок тимчасово окупованого Криму. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, зараз ми бачимо, що активно починають ось ці добрі дрони працювати по Мелітополю. Мелітополь зараз є такою певною військовою базою для окупантів. Ну, по-перше, Мелітополь знаходиться в тій частині території, тимчасово окупованої частини Запорізької області, яка є надзвичайно важливою для ворога, як в тому числі логістична конструкція, певна, так яка працює, по-перше, на фронт. По-друге, вона пов'язує в тому числі і територію Російської Федерації з тимчасово окупованим Кримом, якщо ми говоримо. Про сухопутний, так званий сухопутний коридор, е, і, взагалі, там насиченість військами ворожими. Вона достатньо висока. Тому розуміємо, що на сьогодні це одна з тих локацій, де сили оборони України максимально намагаються уражати ворожі логістичні шляхи, ворожі бази зберігання та склади. І звичайно, ми говоримо про те, що на сьогодні там е, працюють енергетики сил оборони. Які вимикають постачання електроенергії для російських окупантів там на сьогодні досить складна виникла ситуація, і не лише в цій локації, а взагалі по півдню нашої держави на багатьох локаціях виникають проблеми з електроенергією. Звісно, там з водопостачанням теж саме те, що забезпечує перш за все життєдіяльність окупаційних військ. Тому ця увага вона є цілком зрозумілою ця увага вона спрямована на те, щоб зменшити ворожий ресурс, і не дати можливості росіянам, скажімо так, активізувати завдяки цьому ресурсу певні свої бойові дії, в тому числі і на Запорізькому напрямку, або на Південно-Донецькому, у нас він називається Новопавлівський. Очевидно, що це спрямовано перш за все на це. Що стосується Криму, там постійно пролітають якісь комарики відповідно, і взагалі треба відзначити, що. Російські з воєнкори і не лише а так звані моніторингові кан канали. Я вчора так посміхався щиро ввечері, тому що е, дійсно там тривожненько. Е, ну, власне, вчора заявлялося про те, що Україна готує запуск понад 300 безпілотників. Там десятки дальнобійних ракет, якихось, там і Штормшеду, і Нептун. Тобто, ми бачимо, що настрої вони чому є це тривотни. вже тенденційно в цих запабліках, про ну, які ви абсолютно вигадую. вірно так. І причому це ж ті канали, які телеграм, канали, звичайно, які позиціонують себе саме як моніторингові. Тобто, вони цю інформацію видають. Зрозуміло, що ми її бачимо, але видають для місцевих мешканців. Якщо таким чином вони там їх лякають і потім, завдяки страху, керують ними. Ну, це одне питання. Хоча мені здається, що ті, хто тут дописує, вони самі як кажуть, тривожаться. Це тенденція, яка вже стала не просто тенденцією, а стратегію сил оборони. І, можливо, ми зараз не бачимо так, як це було протягом кількох крайніх днів, наприклад, там ударів по території Російської Федерації, очевидно, що можливо якась певна оперативна пауза, так, але все рівно кожного дня, кожної ночі щось летить. Uh, і ми розуміємо, що йде розвідка знову-таки, теж йде відповідно прокладання шляхів, які дадуть можливість обходити зокрема російську ПВО. Тому очевидно, що така робота буде продовжена, і будуть результати це найголовніше. Щодо ситуації на фронті, речник сил оборони півдня Волошина говорить про те, що зараз росіяни ну продовж тижня вони збільшили кількість штурмів на Придніпровському напрямку, намагаються наступати у 2-3 рази частіше, говорить він порівняно із попередніми тижнями. Ну це звітний попередній тиждень береться. От яка ситуація складалася? Далі говорить Волошин так само, що на десь 15 збільшена кількість ударів. В по правому берегу, переважно безпілотниками, З чим пов'язані такі дії ворога, який характер, от знов ж таки, вони мають станом на е, цей момент, і знову ж таки, от якщо подивитися в перспективу кількох наступних тижнів. Дійсно, ця заява мого колеги вона розійшлася, зрозуміло, і це була заява по о, фактам. Факти свідчать наступне, що коли ми з вами говорили під час зустрічі про те, що Придніпровський напрямок він є стабільно напруженим, війна триває в будь-якому разі, цей напрямок є частиною фронту. Що це островіада, вона й продовжується, до речі, кардинально, нічого не змінилося, але кількість штурмових дій дійсно збільшилася. Навіть були дні, коли. Кількість штурмових днів і дій дійшла до 11 Тобто, ми пам'ятаємо 2-3 дії протягом доби, і максимально знову-таки звична локація це Антонівські мости, залізничний автомобільний спроби покращити свої тактичні позиції з боку окупантів на лівому березі, ну і власне намагання зайти на острови. Їх не так багато в плані того, де ворог постійно намагається атакувати. Тому на сьогодні бачимо, що це і 5, і 6, і 7 що минуло, ми з вами зустрічаємося. Сім таких штурмових дій. Я вже казав, що було навіть 11. Тобто, в кіль... кількісному порядку так воно збільшилося. Е, наскільки це дало більше напруження на сили оборони? Ну звичайно, так, тому що це вимагає більшої уваги і зосередженості саме по знищенню таких груп, очевидно, і не дати їм можливості закріпитися на островах. Але я говорю би про інший нюанс він надзвичайно є важливим. Пам'ятаємо, що е, новим командувачем Сил безпілотних систем на псевдомадяр було обрано майор Бровдік було обрано один з пріоритетів. Він, е, очевидно, пріоритет це знищення ворожих екіпажів БПЛА. І це питання, воно надзвичайно актуально, ви знаєте, для Придніпровського напрямку, саме для нашого Херсону, для Херсонських громад, які знаходяться. На правому березі, і сьогодні зранку, вже е, така атака, на наприклад, в півдрону по цивільній людині відбулася. Це кожного дня, це цивільні люди, це комунальні служби, це медичні працівники, звичайно, поліція. Тобто, всі ті люди, які проживають на правому березі, вони, перш за все, для ворога, для дронщиків ворожих, є ціль Так, от власне, е, це дає вже свої результати, якщо ми говоримо про сили безпілотних систем, тому що. Зусиллями нашої розвідки, перш за все, яка знайшла е, ці екіпажі БПЛА, була частина кілька з них знищена в районі Олешок. І до речі, там досить така цікава історія. Дуже коротко про неї Гауляйтер, поки що живий сальдо заявив, що е, цитую, е, українці, ну і по-іншому називає українці. Обстріляли п'ятиповерхівку житлову і там під завалами люди. І це була перша і остання публікація на цю тему. І потім ми бачимо, що це по-перше, не п'ятиповерхівка, а триповерхівка закинута будівля е санітарної станції, санепідемстанції в Олешках, де знаходилися кілька екіпажів БПЛА. Про що свідчить і обладнання на цій будівлі, і власне два авіаудари, і ці екіпажі були знищені. Можливо, хтось опинився під завалами, але рятувальну евакуацію ніхто не проводив, тому що підібратися було надзвичайно складно, і росіяни просто боялися це робити. Ну і потім ви знаєте історію, що на жаль, вороги минулого тижня е, своєю атакою вбили, в побили, тому числі маленьку дитинку. Це хлопчик mm -hmm. один рік. І за нього помстилися. За нього помстилися. Тут вже трошечки від Олешок. Це населений пункт район населеного пункту Голопристань. Там також було знищено, але вже з допомогою півдронів ворожі екіпажі БПЛА. Тобто, ця стратегія працює, бачите, і mm. з іншого боку, це і помста, якщо в даному випадку говоримо. А по-друге, це зменшення навантаження і на фронт, і перш за все на цивільних людей, тому що ця тема для Брідніпровського напрямку, ну, власне, як для багатьох прифронтових, вона є надзвичайною, надзвичайно актуальною.